Бази лікувально-профілактичних закладів, створення умов для лікування проводились за, проводились за рахунок, крім бюджетних, ще залучених позабюджетних коштів, яких інвестовано в галузь через міжнародні фонди, меценатів, спонсорів на загальну суму сорок чотири і чотири мільйона гривень, що на дев'ятсот тисяч більше, ніж у дві тисячі десятому році. Як результат, ми в лікувально-профілактичні заклади надійшло двісті дев'яносто шість функціональних ліжок, п'ять автомобілів швидкої медичної допомоги, медичного обладнання на шістсот тисяч, медикаментів на сім з половиною мільйона гривень та інші. Необхідно відмітити, що фінансування програм, затверджених сесіями обласної ради, передбачалось в межах видатків на охорону здоров'я, які щорічно уточнялись, виходячи із конкретних завдань та наявності коштів. Враховуючи наведене, у дві тисячі одинадцятому році передбачалось фінансування вісьми обласних програм, а саме по програмі «Цукровий діабет» було придбано та зреалізовано інсулінів на суму дев'ять мільйонів, дев'ять і шість мільйона гривень, і всі інсулінозалежні хворі були забезпечені протягом року як вітчизняними, так і імпортними препаратами, причому вони своєчасно були закуплені, своєчасно були забезпечені для людей. По